Привіт-привіт! Сьогодні середа, дев'ятнадцяте червня. І в нас жовтий день. Як завжди, ми цей день розпочнемо з ранкової гімнастики, зарядка з кубиками. Потім дізнаємось багато цікавого про жовтий колір та його відтінки. Подивимося заняття «Сонце дарує жовтий колір». Потім потанцюємо з веселою хмаринкою. Подивимося казочку про жовтий колір. Помилуємося цим кольором в природі і в оточуючому світі. Пограємо з ним в дидактичну гру, що буває жовтим. А також батьки дізнаються, як за допомогою малювання позбавитись стресу. Тож чекаю всіх вас. Приходьте, приводьте друзів і починаємо наш жовтий день.